Київрада сьогодні не встояла. Проголосувати бодай за щось провладним депутатам не дали опозиціонери і столичного, і загальнодержавного ґатунку. Мітингувальники почали вишиковувати наступальні ланки ще, за, ще на вулиці, а опинилися просто у сесійній залі, не без кулачної штовханини та втрат для особистого майна. Комусь лише окуляри побили, а дехто опинився у підсумку під крапельницею зі струсом мозку. Цікава деталь: провладні люди вимушені були захищатися власноруч. І лише після того, як опозиціонери здолали перший захисний бастіон, вибудований спецпризначенцями.
Друзі, двері не штурмуємо, не ламаємо.
За годину до початку сесії Київради перед дверима не проштовхнутися кияни, журналісти, громадські активісти, народні депутати.
Всі назад, кілька кроків.
Спроби цивілізовано пройти всередину присік «Беркут». За кілька хвилин спецзагін щільною лавою зачищає сходи. Арсеній Яценюк пробивався із власною охороною. По дорозі відбив у беркутівця дівчину. І дістав в окуляри мінус одне скельце.
Беркут, ви знаєте, така, такий лоб, я маю метр дев'яносто один, а той має метра два, напевно. Лоб здоровенний, зловив журналістку Тетяну Чорновіл. І не просто він її зловив, душити почав. Ну, прийшлось з ним поговорити по-чоловічому.
До Київради задом, до киян передом. Будинок столичної адміністрації відгородили від мирного мітингу щільним кільцем «Беркуту». На будь-яку спробу несанкціоновано подолати цей кордон правоохоронці чітко давали зрозуміти, налаштовані вони цілком серйозно. Ліс із посвідчень – це ті, кому треба всередину.
Я державний службовець. Подивіться, я не бачу. Ні. Що ні? Що ні?
А ось так без кірочок. Не все зранку вдавалося секретарю Київради Галині Герезі. Вона вийшла до журналістів, щоб повідомити, ця Київрада працюватиме, допоки не оберуть нову.
Ніхто і ніщо не змусить мене діяти поза законом. І скликаючи сьогоднішнє пленарне засідання, я виключно керувалася нормами законодавства України.
Тим часом опозиційні депутати дісталися й сюди і оточили її. Роздратована секретар була перемістилася до сесійної зали. Утім, сьогодні її вже не залишать на самоті. Опозиція вимагає, щоб столичні депутати публічно визнали їхні повноваження прострочені. Свободівці в кулуарах зловили лідера столичних регіоналів.
Міліція, хулігана затримати!
Перемови в кабінеті секретаря Київради не дали результату. Герега змушена закрити сесію і розпустити депутатів на канікули. Опозиція це канікулами не вважає, бо повернутися до роботи й восени знов обіцяє завадити. Ольга Кошеленко, Інна Боднар, Сергій Щекочихін, Вадим Верба. Новини два плюс два.